Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? Ну, перш за все, ми будемо з вами говорити про акції каталогу, тому що дуже важливо, щоб продукти, які у нас є в акції каталогу, щоб вони теж були в фокусі, і ми не маємо про це забувати. Ми з вами маємо розуміти, що четвертий каталог – це останній каталог wellness-акцій, коли ми можемо оформити підписку 2+1, а отже, саме якщо ви сьогодні оформлюєте підписку, то в п'ятому каталозі ви купуєте за другий шаг, а за крок, а в шостому каталозі отримуєте подарунок. Тобто ще сьогодні діють підписка 2+1. Це останній каталог на 150 балів бонусів і знижка 50% на Wellness Pack. І це останній каталог, коли набір енергія, контроль ваги саме йде зі знижкою 25%. Отже, ми будемо говорити про ці wellness-акції і окремо ми ще раз розглянемо переваги Wellness Life Plus. То чому переваги Wellness Life Plus? Тому що це самий високобальний продукт, самий високобальний. І він дуже потужний, і він це основа бізнесу. Якщо ми вимірюємо бізнесом, свій бізнес, і свій об'єм продажів, і свої бали бонуси Wellness Life Plus, то це дуже корисно і це дуже-дуже легко. Тому давайте підемо по порядку. Перш за все, говорячи про акцію каталогу, у нас з вами з 28% знижки запропонований пребіотичний напій з харчовими волокнами. Отже, що ми маємо знати? І ви знаєте, я хочу сказати вам узагальнену інформацію. Ну, узагальнена, що пребіотичний напій, що він працює саме в нашому кишечнику. І тут, знаєте, хочу вас попередити, тому що якщо ми подивимося взагалі на енциклопедію, да, на те, що таке кишечник і що таке кишківник, то кишківник – це у мікроорганізмів, а кишечник – це вже у людей, у тварин, тобто, ну, це вже більш такі істоти, які живі, яких ми бачимо, чуємо, відчуваємо і так далі. Тому, перш за все, пребіотичний напій – це гарантія здорового кишечника. Пребіотичний напій містить як харчові, так і пребіотичні волокна. Це має бути здорова мікрофлора. Ну і окремо, це те, що дає нам змогу поповнювати ті волокна, які нам життєво необхідні для нашого імунітету, для нашого здоров'я. Це загальна інформація. Але я же хочу, щоб у нас з вами була інформація взагалі поглиблена. Тому, перш за все, я хочу, щоб ми з вами розуміли, що таке харчові волокна, що таке пребіотичні волокна, навіщо ці волокна нам потрібні, чи, ну, жили ми без цих крупнолистових зелених рослин, чи не, навіщо нам ці фрукти, навіщо нам ці овочі, на що воно нам? Ну, перш за все, я хочу сказати, що харчові волокна – це один з різновидів наших вуглеводів, і саме вони не розщіплюються нашими ферментами, які містяться в нашому кишечнику. Вони не розщіплюються, але вони ферментуються. Тобто, що вони роблять? Вони всасуються. Всасуються стінками тонкого кишечника. А ще я хочу сказати, частина всасується, а частина працює як скраб. Як скраб, який максимально очищує взагалі, ну, як скраб для шкіри, так і скраб для кишечника. Якщо хтось колись дивився кишечник або проходив якісь обстеження, або дивився, я хочу вам сказати, що зсередини він рожевий, красивий і є отакі плаваючі сосочки, знаєте, такі ворсинки, які саме вони поглинають в себе те необхідне, що нам з вами потрібно. І якщо ми беремо харчові волокна, які частково ферментуються, а далі працюють як скраб, то вони просто очищують ці сосочки, вони такі є біло-рожеві, красиві, які знову є, ну, це здоров'я, це наше з вами здоров'я. Отже, харчові волокна, вони містяться в фруктах, вони містяться в овочах, вони містяться в цільнозернових рослинах, вони містяться в бобових, це дуже важливо. І навіщо вони?
Ми маємо з вами розуміти, що імунітет нашого кишечника, взагалі наш з вами імунітет цього організму, 70% лежить саме в нашому кишечнику. Отже, від здоров'я нашого кишечника залежить наше загальне здоров'я, самопочуття, краса нашої шкіри. Ви маєте розуміти, якщо зашлакований кишечник, то висипання, тьмяність, настрій, депресія, зниження активності, це йде відтуди. І дуже важливо, щоб кишечник наш з вами був і якби в нашій з вами увазі. Які бувають види харчових волокон? Ну, перш за все, хочу сказати, що у нас є розчинні харчові волокна і є нерозчинні. Для чого вони потрібні? Коли ми говоримо про розчинні, то перш за все вони, знаєте, вони як набухають в нашому кишечнику і роблять таку гелеподібну форму. Для чого? Для того, щоб у нас з вами було відчуття ситості. Адже я до цього вам говорила, що саме розчинні волокна, да, і наші харчові волокна, вони є одним з видів вуглеводів. Нерозчинні волокна, вони, перш за все, вони смоктують воду і вони зм'якшують вміст нашого кишечника. Ну, а також додають комфорту, коли ми з вами ходимо в туалет, а також додають легкість, ну, взагалі легкість нашому стулу. Який це має вплив на здоров'я? Коли ми говоримо про розчинні вуглеводи, то перш за все це серцево-судинна профілактика, це стабілізується рівень цукру в крові, це ну, клітковина, яка знижує багато ризиків, які приводять до хронічних захворювань. Коли ми говоримо про нерозчинні, вони сприяють гарній перистальтиці кишечника, тобто воно все дуже добре засвоюється. Яке має бути джерело їжі? В розчинних харчових волокна. Це може бути вівсяні висівки, це може бути ячмінь, горіх, насіння, це можуть бути фрукти, овочі, деякі види, деякі, а також бобові. Коли ми говоримо про нерозчинні, то це шкірки фруктів і овочів, це непросіяне борошно, це горіхи, насіння, а також коричневий рис. Отже, говорячи саме про ці продукти, я ще раз хочу сказати, що саме розчинними, гелоподібними харчовими волокнами є саме пребіотичні волокна. Отже, вони набухають всередини, вони нам надають відчуття нашої ситості нашому організму, вони контролюють саме здоров'я нашого кишечника, вони дають нам змогу, вони живлять ту мікрофлору, яка є, ту корисну мікрофлору, яка є в нашому з вами кишечнику. Тепер ми маємо з вами розуміти, є пребіотичні волокна і пробіотичні. Що таке пребіотики і що таке пробіотики? Що це взагалі таке? Ну, уявіть собі, ні, поки не уявляєте, давайте я зроблю як таке офіційне, да, визначення, определення, визначення, що таке пребіотик і пробіотик. Отже, пребіотик – це харчування корисної мікрофлори нашого кишечника. А пробіотик – це введення нашої корисної мікрофлори. Отже, говорячи про ці речі, ми з вами маємо розуміти, що в нас в кишечнику вже є мікрофлора, і вона є створена як з корисних бактерій, так і з поганих бактерій. І ось пребіотики, саме ці продукти, які живлять і які дають, ну, скажімо, є таким харчуванням для поживної, да, для армії поживних бактерій. А ось пробіотики – це самі поживні бактерії, які ми заселяємо в кишечник. І отже, дуже часто, коли там людина хворіє або п'є там антибіотики, то дуже часто лікарі Рекомендують там вживати там йогурт або якісь пробіотичні добавки, да, до їжі, які заселяють заново корисною мікрофлорою наш з вами кишечник. Але це інша річ. Це взагалі річ, коли ми говоримо про окремі речі. Зараз наша з вами задача розбиратися, що саме є пребіотик. Я дуже прошу контролювати мікрофони і вимикати мікрофон, тому що я вже бачу, що хтось у нас вже продовжує говорити. Йдемо далі. Так, йдемо далі. Якщо ми говоримо, а якщо простіше, да, ось якби Юля, мені дуже подобається, коли Юля говорить на клопський розум, да, тобто ну по-простому, то я хочу сказати, що наш кишечник – це дуже потужна екосистема. Уявіть собі, що ви заходите в якийсь невідомий, але дуже красивий сад, де є дерева, де є рослини, де є взагалі дуже все настільки чудово і прекрасно. Саме так є наш кишечник. Але пребіотик – це та вода, якою ви насичуєте цей сад, якою ви поливаєте з цим, якби, да, удобренням, забула, як це українською, це саме то, чим ви поливаєте вже існуючий сад. А коли ми говоримо про пробіотики, це ті рослини, які ви засаджуєте в сад для того, щоб сад був ще більш квітучим, був більш красивим. Отже, друзі, ми з вами маємо розуміти різницю між пребіотиками і пробіотиками для того, щоб розуміти, що саме пребіотики є поживним харчуванням саме для корисної мікрофлори нашого кишківника, кишечника. Як працюють пребіотичні волокна? Ну, перш за все, я хочу нагадати вам, що вони не перетравлюються в тонкому кишечнику. Вони доходять до самого товстої кишки неушкодженими, а вони частково ферментуються, я вже вам про це говорила, тобто ферментуються, з'їдаються нашими мікробами. Вони стимулюють ріст біфіто і лактобактерій, і вони дають змогу, ну, скажімо так, нашій корисній мікрофлорі ставати більше. Ну, уявіть собі, якщо в нашому кишечнику там має бути і погана, да, мікрофлора, це нормально, але корисної має бути більше. Ось якщо корисної більше, в цьому заслуга пребіотиків, адже вони живляться саме корисну мікрофлору, її стає більше. Якщо більше стає поганої мікрофлори, то ми з вами маємо захворювання, іноді навіть, ну, такими з летальними випадками. Що важливо говорити? Ну, перш за все, якщо ми говоримо про харчові волокна, то є норма 8 грам. Коли ми говоримо про дослідження, то вони показали, що 5 грам саме пребіотичних волокон в день, вони вже мають позитивний пребіотичний ефект, і це дуже добре. Якщо ми говоримо про проблеми зі стравленням, то тут дуже важливо починати частково, починати дуже легко, починати пробувати, тому що це продукт, який, ну, перш за все, до нього теж нашому організму треба звикати. Як і догляд за шкірою, такі продукти, вони дають змогу, вони працюють добре, але організм має бути якби привчений до цього. Коли ми говоримо вплив харчових волокон на здоров'я кишечника, то тут я маю сказати, що перш за все у нас стає дуже добрий мікробіом. Мікробіом – це ті мільярди, просто мільярди, якщо не трильйони бактерій, які живуть саме в нашому кишечнику. І тут хочу вам додати, що саме корисних бактерій стає більше. І тому дуже важливо, щоб харчові волокна вони були в нашому споживанні. Коли ми говоримо про незбалансований мікробіом, то тут Ну, а ми маємо якісь деякі проблеми, і тому саме пребіотики, вони дають змогу отримати нам здорову мікрофлору, а тим самим отримати нам правильний збалансований мікробіом в нашому організмі. Дуже є важливі значення про норми Європейської асоціації харчових продуктів, і саме норми Європейської асоціації харчових продуктів – це вживання харчових волокон 30 грам на добу. Тобто в середньому залежить від того, жінка ви чи чоловік, від 25 до 35 грам. Але які є дослідження? Уявіть собі, що щодня ми з вами не з'їдаємо стільки харчових волокон. Ми з'їдаємо в середньому 20-30, 2/3 від того, що ми маємо споживати. І вже це дає нам змогу, а навіть дає збой в роботі нашого цілому, в роботі нашому цілому імунітету. Отже, для того, щоб максимально піклуватися про свій кишечник, ми маємо розуміти, 30 грам щодня харчових волокон ми маємо з вами вживати. Отже, для цього нам з вами приходить на допомогу пребіотичний напій, тому що це, перш за все, здоров'я нашого кишечника, по-друге, це правильне травлення, по-третє, це хороший стул без дискомфорту, це дуже важливо. Четверте, це 70%, це 100% вплив на ту імунну систему, 70% якої знаходиться в нашому кишечнику. І саме головне, це корисна мікрофлора, яка в ньому є. Отже, говорячи про пребіотичний напій з харчовими волокнами, я хочу сказати, що тут є 6 природних джерел. От 6 природних джерел. Ну, якщо ми говоримо, є харчові волокна, да, є пребіотичні. Отже, пребіотичний – це інулін, він видалений з цикорія, і це ФОС, фруктоолігосахариди, видалений з сахарної цукрової свекли. Але ще що тут є? Тут є шпінат, тут є брокколі, тут є капуста кейл, тут є зелений перець. Отже, у нас є 4 харчових і 2 пребіотичні, тобто із цикорію і цукрової свекли, тобто 6 джерел, природних, натуральних джерел, саме овочевих джерел, які є основою цього продукту. Якщо ви його не пробували, то скажу, що легкий такий зелений аромат, легкий аромат капусти. Ви можете відчути, да, але це дуже смачно, воно ніяк не псує їжу і так далі. Ще я хочу сказати, що саме одна порція такого продукту містить 4 грами харчових волокон, і всього 11 калорій, якщо ви вживаєте. Але я ще хочу додати, що саме цей продукт ми можемо з вами вживати як з холодною водою, так і з гарячою. Ми можемо його додавати в супи. Тобто тут вже вибір залишається за вами. Ну, скажу, що у мене є своя фішка, тому що коли я не встигаю поснідати, для мене дуже важливо мати завтрак, сніданок, і коли я не встигаю снідати, то я додаю саме цей пребіотичний напій, одну чайну ложку саме в коктейль Natural Balance. І я випиваю, я розумію, що я, по-перше, з енергією, по-друге, у мене, ну, якби у мене запрацювало все правильно. Всі клітини мого організму отримали білки, отримали незамінні там повільні вуглеводи, що у мене зараз кишечник запрацює як потрібно, да? Тобто я все це розумію, і я розумію, що я все правильно роблю, і тому якби для мене цей продукт є таким продуктом, коли, по-перше, не встигаю, або, по-друге, коли я розумію, що саме сьогодні, ну, недостатньо було клітковини, харчових волокон саме в моєму раціоні. Продовжуємо. Говорячи про пребіотичний напій, я нагадаю, що тут 30 порцій. Отже, якщо навіть що кожен день по одній чайній ложці, це не місяць, це використання на місяць, і ми з вами роздивимося і розглянемо переваги цього продукту ще пізніше, але ще раз хочу нагадати, це дуже потужна річ, яка дає здоров'я нашому кишечнику. І так, переваги нашого пребіотичного напою.
Ну, перш за все, він дає нам змогу відчувати себе добре взагалі завжди. Взагалі завжди. І він живить нашу корисну мікрофлору, він робить її здоровішою, він працює з нашим імунітетом. І, до речі, хочу додати, що близько 100 наукових досліджень вони показують, що саме пробіотичний напій, він дуже круто впливає на наше здоров'я, наш імунітет. Далі можна сказати, що це і імунна система, це стан шкіри, це загальне самопочуття, ну, взагалі все те, що я вам говорила. І окремо, до речі, пробіотичний напій, я хочу вам сказати, да, що у нас вітаміни і мінерали, вони засвоюються нашим кишечником. Але вітаміни на самому вході, тобто в тонкому кишечнику, а мінерали на самому виході, а в товстій кишці. Отже, коли працює пробіотичний напій, це значить, що він працює в товстій кишці, і це значить, що ці всі красиві сосочки, вони дуже круто в себе поглинають мінерали, які вже проходять майже до самого виходу. Да, і це дає змоги покращити і свій загальний стан, і підтримати свій організм мікроелементами. Додаткові переваги нашого продукту: нейтральний смак, зручний, простий в використанні, розбавляється будь-як будь-чим, я вже вам говорила, і має змогу з вами, якби ми можемо балансувати, да, як цей продукт і з чим ми можемо вживати. Ну і окремо, що пробіотичний напій, він містить в собі високий вміст як пробіотичних волокон, так і клітковини. Отже, проговорюючи про унікальність нашого продукту, про те, на що ми маємо з вами звернути увагу, це на зрозумілу етикетку. Чому зрозуміло? Понятна етикетка, тому що на неї все написано. Написано, що там міститься, написано, що там немає ГМО, немає всяких там глютену, немає штучних барвників, написано, що 30 порцій, стає значок рекомендовано для веганів, і що це нейтральний смак. Тобто тут ви вже тримаєте або фотографуєте, показуєте своїй команді, вже тут все зрозуміло, що це клітковина, це харчові волокна, пробіотичні волокна. Містить більше пробіотичної клітковини на порцію, пробіотичні волокна тільки з природних джерел і взагалі 11 калорій, немає ніякого цукру. Ух ти, аж злякалась. Отже, ми можемо його вживати в будь-якому вигляді, моя рекомендація з водою, прикольно, і саме головне, це корисно. Ну і окрема подача для продажів, тобто для ваших рекомендацій. Ми маємо з вами розуміти, що просто так вийти, да, на вулицю і сказати, ось нормалізує стул і так далі, знімає відчуття здуття і ще щось, ми не можемо. Але ми можемо почати з іншого. Ми можемо взагалі запитувати, да, що людині, яка у людини потреба. Ну, наприклад, є люди, які мають якісь проблеми з кишечником, да, або якісь проблеми з травленням, або є якесь відчуття здуття, або якісь, ну, скажімо так, взагалі проблеми ЖКТ, да, шлунково-кишечного тракту. Тому тут дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що є індивідуальні потреби, але наш пребіотичний напій, перш за все, він задовольняє потреби людини, тому що він працює взагалом на те, щоб був здоровий імунітет, якісна шкіра і наш з вами гарне почуття, відчуття і самопочуття. Тому він допомагає отримати добову норму клітковини, він має 6 природних джерел. Я вже вам називала, що це і цикорій, і це буряк, і це шпінат, зелений болгарський перець, брокколі, капуста, кейл. Окремо, що у нас саме з цикорія і з буряка у нас з вами виділений інулін і виділена фосфор, фруктоолігосахариди, які і є тими пребіотичними волокнами, які живлять корисну нашу мікрофлору. І який ми маємо результат? Вживаючи цей продукт один раз на день, один раз на день ми працюємо зі своєю мікрофлорою кишечника, ми якби гарніше себе відчуваємо, у нас навіть шкіра стає світлішою, тому що у нас з вами дуже круто працює кишечник. І отже, друзі, говорячи і спираючись на цю Подачу на продаж, я хотіла би, щоб ви її взяли як шпаргалку. Тобто це той мінімум, який ви маєте знати. Саме цей слайд, коли ви отримаєте цю презентацію, це саме той мінімум, який ви можете знати про цей продукт. Але дуже важливо, щоб ми не забували, що можна писати і голосові, і можна дзвонити своїм знайомим, або серед вашого близького, да, теплого кола оточуючих, ви знаєте, що людині потрібна ваша допомога. Ми не говоримо про проблему, ми можемо говорити покращити свій стан, просто покращити. Тому дуже корисний коротенький скрипт. Привіт, Оля. Це Надя. Ми маємо, ну, до речі, відразу, поки ви дивитесь, ми маємо з вами 5 елементів, з чого складається скрипт. Це привітання, це питання, це зацікавленість, це користь, це вигода. Привітання, питання, зацікавленість, користь, вигода і підсумок. Шість. Шість речей, які ми маємо, з чого складається скрипт. Отже, привітання. Да? Оля, привіт, це Надя. Питання. Дзвоню тобі з пропозицією, яку неможливо пропустити. Чи є у тебе декілька хвилин? Зацікавленість. В каталозі зараз зі знижкою пробіотичний напій. Знижка 28%. Він працює з нашим кишечником, живить корисні бактерії, від яких залежить 70% нашого імунітету. Користь. Саме щоденне вживання принесе купу користі від здоров'я загального до регулярного стула без здуття і дискомфорту. Вигода. Уяви собі, що одна баночка розрахована на 30 порцій. Ціна в каталозі 525. Ціна твоя як партнера бренду 420. Якщо на місяць, то це 14 гривень в день, прийом 4 харчових волокон і 2 пробіотичних. А якщо ти підтримуєш свій кишечник, то можна замовити за акцією в каталозі за спецціною тканину сумку Shopper Wellness. Отже, саме коротенький скрипт, який може, це навіть одна хвилинка, це можна навіть записати голосове і відправити в своїй команді, показати картинку, зробити фотку або скріншот з каталогу, це буде дуже правильно. І це вже комусь буде знаком, що можна звернутися до вас за порадою або за більш детальною інформацією, що це за продукт, на що він мені потрібен. Йдемо далі. Говоримо про Wellness Life Plus. Отже, у нас з вами є два набори «Твоя життєва енергія» для жінок і для чоловіків, а також два набори «Твоя ідеальна вага» для жінок і для чоловіків. Чим вони відрізняються? В «Твоїй життєвій енергії» у нас з вами є коктейлі Wellness Pack, в ідеальній вазі у нас є коктейль, Wellness Pack і суп. Всі ці продукти ви вже знаєте. Ми з вами про них проходили навчання в прошлому з вами каталозі. Отже, давайте тепер подивимося на переваги. Чому саме Wellness Life Plus? Я хочу нагадати, що Wellness Life Plus – це така, знаєте, як довго граюча така пластинка, це те, що підсаджує, ну, скажімо так, назавжди. Чому? Тому що купуєш в першому каталозі за повною ціною, в другому каталозі саме зараз ціна каталогу, в другому, третьому, а в четвертому отримуєш подарунок, тобто за 1 гривню. А що йде далі? А вже з п'ятого каталогу у нас цей набір іде завжди зі знижкою 30%. Уявіть собі, 30% на Wellness Life Plus, де є коктейлі Wellness Pack, ну це взагалі велика рідкість, але дуже круто, щоб саме по кроках ми з вами йшли, тому що це завжди можливість придбати зі знижкою 30%. Давайте подивимося в перевагах в ціні. Тобто, якщо 2780, я зараз беру набір «Твоя життєва енергія», це ціна за каталогом, то для партнеру бренду це ціна 2224 гривні. Ну, мені здається, що багато, але от купуючи три каталоги, а потім в четвертому отримуючи за одну гривню, розраховуючи на 84 дні, у вас в день 79 гривень. Уявіть собі, це, ну, от якщо я біля офісу купую чашку кави, то вона 57 гривень. Уявіть собі і згадайте. А краще напишіть мені, будь ласка, в чаті, Без чого ви не можете обійтися, що ви собі особисто купуєте щодня? Хтось може купує шоколадку, хтось купує каву, а хтось купує дві кави. Отже, 79 гривень в день – це тільки перші 4 кроки. А далі, коли ви купуєте зі знижкою 30%, то у вас йде 74 гривні в день. Це взагалі дуже корисна річ, яка змінює взагалі все. Ваш стан, ваше відчуття, ваш спосіб життя, ваших оточуючих, саме так. І отже, саме економія 667 гривень – це різниця, да, з тією 30% знижкою. Отже, Wellness Life Plus, він має переваги не тільки в ціні, він має переваги взагалі в форматі тих інгредієнтів. Я вже вам говорила, що ви знайомі з перевагами коктейлю, ви знаєте, що знаходиться в wellness pack, але я хочу сказати, що це зрозуміла кількість калорій, 70, що це зрозумілий високий вміст білків, це корисні жири, це 12 вітамінів і 10 мінералів, це харчові волокна, це норма омега-3, це антиоксиданти, і це 21 день, ця повна підтримка. А ще це підтримка вашого організму в форматі збалансованого харчування в вигляді wellness-пеку, а також підтримка вашого організму в якості корисного перекусу, без булочок, розумієте, там за 30 хвилин випила або випила, коли хочеться їсти, але не хочеш купувати булку, сосиску в тісті, да, то хочеться саме правильно починати з себе, да, знати ці переваги. А ще я хочу сказати, що саме з набором Wellness Life Plus, з економією і з тим, що це 74 гривні на день, ми розуміємо, що він підтримує наше здоров'я взагалі на 360. Взагалі з харчування, з насичення, з наших клітин, з того, яка це користь взагалі для всіх наших органів. Це дуже-дуже корисно, і ми маємо розуміти, наскільки це важливо в форматі для себе і в форматі пропозицій. А тепер давайте подивимося. Природня пропозиція споживання. Ми знаємо, що Wellness Life Plus працює 3 каталоги, четвертим беремо подарунок, а з п'ятого у нас завжди є 30% знижка. Завжди є. І уявіть собі, коли ви говорите про ці продукти, то ваші люди біля вас, вони вже починають робити певні кроки. Зараз весна, ви плануєте марафони, марафони в команді, не знаю, щотижневі або марафон на каталог. Ви плануєте, це буде самою корисною підтримкою для того, щоб, хотіла сказати річчю, не можу самою корисною підтримкою для того, щоб ці марафони в ваших командах вони були запущені. І у мене до вас питання. Скільки людей в вашій команді будуть вживати Wellness Life Plus? Адже ми маємо починати з себе, і якщо ми говоримо про 23 набори, то я хочу сказати, що саме 23 набори – це 2530 балів бонусів і це 33% велнесу в вашій команді. Щоб ви розуміли, це вже зараз окрема, дуже корисна річ, яка одразу дає вам допомогу для того, щоб ви, знаєте, як, це недорого, це корисно, це надовго, це тривало, це з любов'ю, це з турботою, це про наше здоров'я. І це 23 набори Wellness Life Plus. Ну і окремо останній каталог. Ще одна можливість прокачати свої команди. Тут я хочу сказати, про що я хочу тут сказати? Ну, перш за все, Повернусь взагалі. Останній каталог. Скористайтеся можливістю 2 плюс 1. Зробіть якийсь конкурс, поки нехай викладають скріншоти, хто оформив підписку, хтось на коктейль, хтось на суп, хтось на wellness pack. Нагадайте по команді. Зробила 150 балів бонусів, забери, будь ласка, з 50% знижкою wellness pack. Це має бути взагалі солодка парочка Twix. 150 балів і wellness pack з 50% знижкою. І окремо, якщо ви готуєтесь до весни, якщо ви готуєтесь до відкритого одягу, до того, щоб відчувати себе впевненіше, то нам завжди прийдуть на допомогу наші meal replacement, наші поживні коктейлі. Коли ти два рази на день його вживаєш, замінюєш їжу, і третій раз їж звичайно, то ти вже красотка, бо твої кілограми будуть просто таяти, якщо вони зайві. І це можливість отримати 25%. Отже, друзі, це може бути зовсім різна категорія людей. У ваших командах, в ваших продуктових чатах, в ваших клієнтських чатах, взагалі різні люди, але всі вони мають знати про ці пропозиції, мають знати. І якщо ви вже запускаєте якісь марафони, да, то беріть ці пропозиції собі до інструменту, адже це останній, останній наш каталог. Ну і окремо. Окремо я хочу, щоб ми з вами не забували про ті наші щоденні дії, які мають бути. Скажу чому. Саме цей слайд і ця картинка, скріншот, саме з Wellness Discovery. Отже, проводьте тестування. А саме з цією картинкою людина розуміє, що щось в моєму житті не альо, що я щось маю змінити, що я маю жити довго, або я маю жити щасливо, або я маю бути енергійною, або я маю бути прикладом для своєї родини. Я маю що зробити для того, щоб змінити все це. Отже, і тут я хочу сказати, що саме ця картинка, вона має бути з вами в спілкуванні взагалі щоденних дій кожної людини. Тому не забувайте, що Wellness Discovery і це тестування щоденних дій, що це must have для того, щоб говорити людям взагалі про життя, про спосіб життя, про те, як збалансувати харчування, що зробити. До речі, скажу вам по великому секрету, саме в чаті Wellness Novage наступного понеділка стартує Wellness марафон щоденних корисних звичок. Щоденних корисних звичок. І якщо ви ще боїтеся, то чекайте анонсу, потім додайтеся, пройдіть, бо там будуть подарунки, пройдіть разом зі мною і потім почніть в своїх командах. І це буде дуже добре, тому що там в чаті Wellness Novage, окрім мене, окрім вас, будуть ще й менеджери з продажів, будуть наш менеджмент компанії. Отже, ми будемо всі запускати щоденні корисні звички. Тому ви перші чуєте, тому що у нас ще не готовий банер, але ви вже перші про це чуєте, тому зафіксуйте собі. І отже, Юлічка, а в фіналі, якщо у дівчат є питання, то я з превеликим задоволенням відповім, але хочу, щоб ми з вами розуміли, що завдання у нас будуть.